Ху-ху-ху-ху-ху, яка верховодка взяла. Кабан. Ух, яка платяра, ух, яка здоровенна для поплапопера. А ось і клюнув карась на поплапопера. Всім привіт! В сьогоднішньому відео ми будемо ловити на такій ось річці, як Уж, на попла-поппер. Приїхав я під Вороневську плотину, буквально зразу я зайшов, я сходу ловлю сім рибин. Декілька непоганих пліток, невеличкого карасика я зловив, ну і влітала трофейна верховодка. Ловити будемо на хробака, тому що опариша я не купив, хотів попросити пойти людей по річці, але думаю, будемо на хробака ловити, тому що попадає карась. Я думаю, буде відео трохи шумним, тому що тут Зібралась велика концентрація риби на цих місцях. І все-таки камера GoPro, вона такий шум не буде подавляти. Тому я постараюся менше говорити і більше буде рибалки. Тому що більш всього, що я ще зараз е, на ту сторону хочу перебратися. Е, поекспериментуємо з повідцями на поплапоперу. Е, візьмемо, поставимо трошки довше, десь близько одного метра хочу поекспериментувати. Е, і храбака може буде брати на течії карась. Це буде, думаю, цікавіша ловля, чим просто от, там поверху ловити верховодку. Не буду багато розказувати про вступ, я думаю, всім ця локація, хто дивиться, скоро непонятна. Риба є, риба зайшла, і зараз ми продовжимо ловити цю рибу. Зараз постараємось зробити ще одного поплапопера. Так, нам треба нуль сімнадцять. І поставимо а, дробинку важчу. Поставимо дробинку, я думаю, нуль п'ятдесят п'ять грама. І поставимо а, повідець. Поставимо повідець, я думаю, сан-, сантиметрів вісімдесят зараз зроблю повідця. І буде така одна зараз оснастка. І подивимося, що на її буде клювати. Ну, в принципі, я ось зробив один монтаж. Це десь приблизно буде до метра. Хочу перевірити. А це обривати я не хочу, я буду такі от буду експериментувати, подивитись з довшим поводком і з коротким. Хочу побачити різницю. Верховодка, мабуть, взяла. А, верховодка клюнула. Ого, яка верховодка, нічого собі, дивіться, який порося клюнуло на храбака. Хороша верховодка.
Ох, яка верховодка. Жирнюща. Хороша клюнула. Верховодка. О, ще щось взяло. Наверно, верховодка знов хороша. Хороша, хороша. Да, хороша верховодка. Щось хороше взяло. Що це таке взяло? Верховодка, дивіться, яка жирнюща взяла. Капець. Ну це прям хороша. Так ужарить уже можна. Конкретна риба клює. Для хробака. Ну, як для такої рибалки, як на попла-поппер мається на увазі. Приїхав я трошки нижче, спустився, тому що там хочеться три слова сказати, а воно шумить. І не можна нічого нормально сказати, це вже виходить другий випуск Лагеса буде. Коротше, плітка бере ривками, карась теж бере ривками. Ну, верховодка піднімається під плотину непогано. Враховуючи ем, рік оцей, що почався, да, двадцять четвертий, то це, напевно, сама крупна верховодка, яка попадала на поплапопера в цих місцях. Ну, понятно, вона піднімається і так далі. Тому зараз походимо десь в цих місцях на попла-поппер, подивимось, що воно буде. Там є ще декілька таких цікавущих місць, а там буде видно. Якщо тут буде чисто брати верховодка, то я думаю, повернемось до плотини, але тільки повернемось вже більш на цю сторону. Там е, такі коряшки йдуть, неглибока глибина така йде, і там карася гибель стоїть, і плітки теж повинна стояти гибель. Тому зараз походимо тут, подивимося, що тут буде, ну і вже будемо вирішувати, тому що у нас залишається ще десь там година лову і потрібно їхати до хати. Ну і так, в принципі, вже рибин п'ятнадцять на попла-поппер я зловив, це вже, по суті, крута рибалка.
Я тут проходив, ні однієї рибини не зловив. Може, півгодини тут потратив, взагалі нічого не зловив. Зараз ще повернемось до плотини. Я там ще хочу декілька таких от цікавих місць перевірити, да я думаю, будемо вже їхати до хати. У нас буквально там двадцять-тридцять хвилин, тому що треба буде ще там владнати деякі справи, тому я не зможу ловити до вечора. О, щас тут глянемо, що тут у нас. Є тут якесь життя цікаве чи немає. Попла-поппера погано видно у піні. Ух! Друзі, дивіться, який карасюра клюнув на поплапопера під ногами. <laughs> Капець. Ну це хороший карась взяв. Тут карась є, через що я ці лози прийшов. Він тут покручується біля цих лоз. Получається, ти коли ловиш на поплапопера, гачок він на течії тако грає трохи, і це те саме, що ти ловиш на кілок, по суті. Покльовка була ось під самими ногами, друзі. Бачите, верховодки взагалі немає. Ніде покльовок немає. Тут чисто такі місця плітка карась. Ну і окунь. Окунь, мені кажеться, що зараз не буде клювати, бо він недавно віднерестився. У нас покльовка йде.
Якась. Карась був. Ах. А воно був карась. Да, був карась. Знову був карась. Ще раз, ще разочок туди кинемо. Тут під течією я тако я тяну, хлюпаю. Тут виходить у нас такий цікавий закоулок, тут така черемуха ось стоїть над водою, вона трошки... Тут, тут, тут взагалі навіть можна було сміло ловити на поплавок на цих місцях. Тут, ну, цікаве місце, насправді. О, у нас іде покльовка. Вело в сторону знову. Це був карась, знову був карась. Я по покльовці бачу, що це був карась. А ну нема хабака вже. Да, об'їло трохи. Це знову був карась. То що така ніжна покльовка, ніжна, ніжна. Ну, верховодка так не клює, вона зразу дубить на течію там, шматує того хабака. Це, ну, не верховодка, так верховодка не, не ловиться. Це тако, тако медленно, медленно воно. Це карась був знову. Це дві покльовки карася було у нас. Зараз тут ще у нас одне таке цікаве місце є. Зараз ми сюди сходимо. У нас отак підкручує. Ну що, друзі, будемо на такій прекрасній ноті закінчувати наше сьогоднішнє відео. На попла-поппер було зловлено близько п'ятнадцяти-двадцяти рибин за невеликий проміжок часу. Тут приблизно годину-півтори я хожу зараз. Було зловлено декілька хороших пліток, як для цієї річки, декілька таких середніх карасів, як для цих місць. Ну і влітала непогана трофейна верховодка.
Но є одне но. В сьогоднішньому відео ми ходили не на класичного опариша, а на червоного звичайного хробака. Тому кльов був слабший. Якби був опариш, я думаю, верховодка нам би життя не дала, карась під питанням чи клював би, ну плітка, я думаю, клюнула б. Тому все-таки прикольна ця штука, мені подобається, я прям кожну, кожен виїзд з собою його беру. Як от кудись я їду, обов'язково з собою беру ультралайт, приманки на окуня і поплапопера. Якщо окунь не клює, то ми ходимо і знімаємо рибалку на попла-поппер. Вона теж цікава, особливо якщо влітають непогані плітки, карасі. Це, по суті, це те саме, що ви на мікроджиг ловите там окуня з долоню. Тому ставимо лайк, пишемо коментарі і всім до зустрічі.